Що вам допомагає в сучасних реаліях триматись головою, тримати свою кукуху, щоб вона не полетіла, враховуючи все, що відбувається, сьогоднішні обстріли, і це ж постійна історія?
Я декілька разів мав померти, дуже багато, разів 10 приблизно. З 2 років там я був паралізований, потім там були аварії, потім було якісь підтоплення, потім було одно, друге, третє. Ну, якось життя готувало до якихось стресів. І коли життя готує тебе до стресів, ти потім вже такий зібраний. Ну, то давайте так, я розкажу, як я провів 22 лютого, ні, 24 лютого 22 року, я плутаю. Значить, я придбав собі каністри в листопаді 21-го року. Зброю я придбав собі в січні, набої також. Підготовка була заздалегідь. Я був заповненим баком, їздив з жовтня. У мене постійно був 100% бак заповнений. Це як в тому анекдоті, знаєте, що типу, Ізя зберіг на чорний день так багато, що чекав його з нетерпінням. От так само і тут. Тобто, нарешті всі збори, всі історії, коли все відбулося, я почув, що пролітають ці калібри со свістом чи ще щось. Я сказав дітям, дружині, що або треба зараз, от прямо зараз встати і піти там о 4 ранку, або не йти. Раджу не йти, бо буде істерика, так чи інакше. Все, не йдемо, все, тоді я сплю. Я ліг спати собі спокійно і до 8 собі спокійно спав.